Знаєте що? Я дуже радий, що в деякий період мого життя в мене з'явились книги. Хоча я саме та людина, яка до вісімнадцяти років ніколи не читав. Ні художню літературу, що задавали в школах, ні сам нічого не читав. Мені не подобалось. Я вважав, що ну, читати книжки це таке, це дуже скучно, я хочу спати, мені це не подобається. Але прочитавши свою першу літературу по бізнесу, вона мене запалила. Вона запалила в мені очі і бажання розвиватися, бажання ставати кращою версією себе, і саме там я побачив свою першу рольову модель. Я сказав: вау, я хочу бути таким. Тобто до цього в мене ніколи не було історії, де я надихався людьми. Я говорив, блін, там Бред Піт, подивіться на нього, Джейсон Стетхем, я хочу бути таким самим. Ні, не було. Я просто жив, проживав своє життя, займався спортом, вчився, виступав по боксу, хто не знає. Але прочитавши книжку «До біса все, бери і роби» Річарда Бренсона, це було щось неймовірне. Це література, яка описує його життя від самого маличку до створення вже Virgin Airline і так далі. Це прекрасний бізнесмен, який починав з звичайної сім'ї. Тобто не скажу, що вони були бідними, не скажу, що вони були багатими, але описуючи ті події, які описані в книзі, вони зіграли для мене ключову рольову модель людини, яка будує бізнес, заробляє гроші і паралельно насолоджується життям. Тому, звичайно, усім тим людям, хто не знає, чим займатися, що робити, або хоче отримати дозу мотивації, я порекомендую вам її. Та наступні дві книги, про які я хочу поговорити, це, це не про мотивацію, це не про банальщину, це вже інша, інша глибина, яка допоможе вам краще розуміти людей, в деякій мірі маніпулювати ними, маніпулювати собою, своїм розумом, для того, щоб бути максимально ефективним в житті і притягувати до себе також позитивні моменти. І друга книга – це буде сорок вісім законів влади Роберта Гріна. Книжка, яка має чітку інструкцію саме тих законів, якими ви будете керувати світом. Ну, по факту, це воно так і є. Навіть після її прочитання це, це врахується як настільна книжка. Вона має бути просто стояти і час від часу ви в неї дивитесь. Тому що щось забувається, щось потрібно оновити і потрібно бути в курсі всього. Тому я навіть в Україні вдома роздрукував всі ці сорок вісім законів. Я і навіть мій батько, ми усі дивимося на ці закони і розуміємо, так, з деякої сторони вони досить жорсткі, з деякої сторони з ними можна посперечатися, але все, що говориться в цій книзі, це суцільна правда, хоч і е, не раджу читати непідготовленим людям її, так як ви розчаруєтесь в світі. Ви розчаруєтесь в людях, ви будете думати, що, блін, та, Світ прогнив. Можливо, у вас скластися така думка. Але якщо ви зможете її зрозуміти до кінця, то ви будете думати навпаки. Як це використовувати для себе і для того, щоб робити своє життя максимально щасливим. Третя книга називається «Самурай без меча» Катамі Масао. Прекрасна книга про людину, яка про полководця, імператора Японії, яка починала свій шлях з нуля, навіть з мінуса. Тобто життя там взагалі було нещасливим. Щоб стати імператором, який шлях прийшлось подолати цій людині. І завдяки чому саме вона досягла всекраїнської поваги. Тут висвітлюються усі ключові події полководця або спочатку ще прислуги самураїв до імператора, завдяки яким він зміг з кожного, кожним разом передвігатися з цієї ступіньки на нову ступеньку. Це було дуже тяжко. Цей шлях був не три, п'ять, десять років, це був шлях на продовжі всього життя. Але це саме той шлях, де говорять, що тебе почнуть люди поважати не тоді, коли ти станеш героєм, а ти станеш героєм лише тоді, коли тебе почнуть поважати люди. Ось тут така сама історія. Вона дуже сильно мене вразила і вона дуже багато показує прикладів з життя, які ви вже сьогодні можете змінити в собі, щоб завтра жити по-іншому. Зовсім по-іншому. І не хочу вам нічого спойлерити, але там ви забудете про его, і там ви забудете про власне я. Ви будете думати про світ, ви будете почнете думати про людей, і завдяки цьому ви зможете розвиватися. Прекрасна книжка. І якщо ви зараз додивилися до цього моменту, скоріше всього, ви її чекаєте, там, давайте четверту, давай п'яту книжку, але ви любите читати. Красавчики, в цьому я вас поважаю. Та ключове рішення і дія, яку я сказав, до речі, на початку, що я не люблю читати, я не багато читаю. Хоча, якщо є вільний час, я дуже радий подивитися різні подкасти, послухати аудіокнигу. Та потрібно діяти. Не почавши діяти, ви відтягуєте прийняття рішення. Відтягнення прийняття рішення – це вже все, це вже ви просто ніколи цього не зробите. Вам потрібно навчитися діяти прямо зараз. Прочитавши книгу, наприклад, сорок вісім законів влади, усі ці закони, вони примінимі вже в сьогоднішньому дню. Почніть їх виписувати, почніть спілкуватися з книгами напряму. Прочитали, виписали, завтра вже це застосували в своєму житті. Тим паче такі книги, як «Самурай без меча» і сорок вісім законів влади, це максимально практичні книги вже в сьогоднішній вашій ситуації. До біса все, берись і роби – це більше мотиваційна книга, яку ви можете прочитати, зрозуміти, хто для вас є рольова модель, на кого ви хочете бути похожими, тому що я хочу максимально бути похожим на Річарда Бренсона, мені дуже сильно імпонує ця людина, я розумію, що я повинен рухатися в цю сторону. Неважливо, скільки ви інформації поглинаєте кожного дня. Важливо, скільки ключових дій ви робите.
Тому я хочу кожному з вас порадити взятись обидвома руками за свої дії, за своє життя. Візьміть просто відповідальність тут і зараз. Досить вже черпати інформацію зліва, справа, почніть діяти. Тому, ребят, четвертої, п'ятої книги не буде. Четверта, п'ята книга – це моє прохання до вас почати діяти прямо зараз. Почніть приводити свої цілі в порядок. До речі, минуле відео на каналі, воно було саме про цілі. Переходь і дивись його. Прямо зараз і починай діяти. Успіхів!